Осінь – це час роздумів і мрій. І саме в цю пору року відкриває свої двері школа. Відкриває для тих, хто хоче вчитися, хто хоче мандрувати країною знань. І недаремно саме в цю таку прекрасну пору ми відзначаємо День працівників освіти. Свято, коли ми вимовляємо учитель, вихователь, згадуючи при цьому не контрольну чи домашню роботу, а квіти, посмішки, подяки і гарний настрій.
У професійне свято за круглим столом керівникам шкіл Паланської громади довелося побувати на уроці, де самі вони мусили відповідати на досить непрості запитання, іноді навіть питання із зірочкою.
Почитай, зачитай.
Якби ви були міністром освіти, які б три речі ви змінили, впровадили, можливо, щось прибрали, так?
Бачите?
Якби я був міністром освіти, я б відбудував би Паланський ліцей. Обладнав би всі кабінети згідно вимог НУШ, побудував би укриття.
Яку найважливішу пораду ви могли б дати батькам школярів? Ну, мабуть, перша найважливіша порада – це співпрацювати з закладом освіти, з усіма учасниками освітнього процесу, зокрема з учителями, бути опорою, підтримкою педагогічного колективу, щоб кожен з батьків переймався закладом освіти, тим, як навчається його дитина, як поводиться в школі. Є багато батьків, яким я дійсно вдячна, які переймаються освітою, закладом освіти.
Про що ви думали, коли йшли на свій перший урок? <clears throat> Е, Коли йшла на свій перший урок, звичайно, думала про те, щоб дійсно він вдався, цей урок, щоб дійсно він показати його гарним по вимогах. Ну, знаєте, хочу сказати, що мені трошечки в цьому повезло, тому що в нас династія вчителів. У мене мати вчителька, сестра вчителька, тому мені було кому підказати, кому показати. Тому я пам'ятаю, коли готувалась до першого уроку, то саме урок готувала з мамою. А, і це ж все хотіла показати, щоб дійсно, що на першому уроці, що все в мене було вдалося.
Уявіть школу майбутнього, якою саме ви її бачите. Ну, ви знаєте, існує теж така притча, що ем, школу ніби створив дьявол, тому що діти хочуть бігати, да, а їх закрили в приміщенні. Діти хочуть досліджувати, а їм дають нові знання. Тому я, напевне, дають вже готові знання, щоб вони їх вже тільки взяли, да, взяли собі, а не досліджували. Тому я б, напевне, хотіла, щоб дійсно школа була такою, про яку мріють діти. Щоб от вони дійсно досліджували, щоб вони йшли з хорошим настроєм в школу, щоб вони не хотіли повертатися додому не через те, що щось там вдома якісь негаразди, а щоб їм було наскільки комфортно І дійсно школа – це найкращі часи дітей. Тут формується і колектив, і однокласники, і друзі, і щоб дійсно всі роки для них були золотими.
Яким був ваш шлях у професії і що ви цінуєте у цій роботі? Шлях був такий, як і е, у вас, <laughs> династія. От. І е, е, питання стояло тільки у виборі фаху. Була в мене улюблена вчителька, е, яка була класним керівником у нас десять років. Е, спочатку навчала нас у початкових класах, а потім у п'ятому перекваліфікувалася на вчителя німецької мови і була нашим класним керівником до десятого класу. І це був мій ніби як зразок, приклад. От, і, а ще батьки. І от е, тато вчитель математики і фізики, а мама вчитель початкових класів. І улюблена вчителька німецької мови і початкових класів.
Три дороги.
Так. І я так, значить, думаю собі. У початкових класах потрібно знати всі предмети. Так, піду я на початкові класи. Куди? Беру довідник, відкриваю. Ага, Уманський педагогічний. Ну, туди їхати триста кілометрів, та нічого. Взяла документи, приїхала, здала сама. Ну, і залишилася тут уже, як бачите, на, на багато років. А потім, через деякий час, у двохтисячному, треба було бути, ну як треба було, <laughs> мабуть, треба було бути <laughs> там, де я зараз є, і е, перекваліфікуватися, бо вчителі... А, ще, знаєте, забула важливий нюанс. Чому я обрала вчителя початкових класів? Бо, на, бо вчителів початкових класів не обирають на керівні посади. Це в мене десь в голові <laughs> сиділо. А потім у двохтисячному році зрозуміла, що треба здобувати вже фах вчителя фізики і математики, бо ніде я від нього не дінуся. Математику я дуже любила і люблю по сьогоднішній день. На даний момент з понеділка розпочинається остання сесія, і незабаром у мене буде диплом вчителя фізики.
Ми вас вітаємо, вчитель.
Так, яку позицію в учительській справі займає творчість? Е, Велику, да, дуже, дуже велику.
Прям питання для вас.
Ви знаєте, е, я, наприклад, у кожного учня, е, мабуть, є ідеал серед учителів, чи там, у мене був ідеал учитель фізкультури Володимир Юхимович Сухецький, наскільки красивий, наскільки стройний, наскільки він... Я захотів стати от іменно учителем.
Всі устроєні.
Крім того, я ще... О, і крім того, що я і полюбив це малювання. І я так, як прийшов у Берестівець,
Ми ж знаємо, що ви ще й співаєте.
да, і люблю і співати. Але в шкільні роки я нікому мене на сцену витягнути було, а зараз попались такі люди мені в Берестівці, то Федор Остапович, пам'ятаєте, за клубом були, да? Панасюк, які затягнули мене на сцену, і я не, не думав, що я вмію співати.
Так що творчість, я вважаю, що вчитель повинен, ну, все вміти. І малювати, і співати, і творити, і діти. І тоді діти теж виходять творчими.
Що стало рушійною силою у вашому рішенні стати вчителем? Тим, ви, тим, ким ви є зараз?
Ну, це тим, якщо не вчителем.
Ну, рушійною силою у моєму виборі стало те, що я дуже люблю дітей. По-перше. По-друге, так як казав Олександр Петрович, ідеал була вчителька хімії покійна Ніна Кузьмівна Рибак. Дуже любила я в школі хімії, дуже любила її саму як особистість, і тому вирішила поєднати свою професію з учительством. І пам'ятаю, ще коли я ходила в школу, в класі тоді, звісно, що нас було багато, по двадцять, по двадцять п'ять учнів, я завжди приходила додому, старий щоденник я брала, писала розклад уроків, писала список учнів, розставляла всі свої ляльки, кому які зошити, проводила урок, оцінювала. І моя мрія з дитинства збулася.
Мрія з дитинства.
Які риси характеру мають бути притаманні вчителю? Ну, мабуть, найперше це витримка, як це правильно сформулювати. Вчитель має бути толерантним, добрим.
Що вам найбільше подобається у вашій роботі? Мабуть, усе. <laughs> Немає нічого такого, що не подобається. Подобається спілкування, подобається колектив, колеги. Подобається відповідальність, <laughs> нести відповідальність за все. Ну, взагалі, робота – це нелегка робота. Я вже за рік зрозуміла, що це таке. Але,
За двадцять два.
але мені дуже подобається, дійсно подобається. Спочатку було важко, але зараз вже втягнулася.
Які, на вашу думку, характеристики вчителя двадцять першого століття? Ну, звичайно, що на перший план виходить, е, треба бути велику, велику, великим психологом, оскільки більше звертати на психологію, оскільки діти, що діти, що батьки, наскільки зараз різні, що, наприклад, знайти якийсь правильний, вірний вибір, дійсно треба, треба думати, треба зважати на все. Тому я думаю, що е, психологічна освіта вчителя двадцять першого століття повинна займати досить велику, досить великий такий об'єм. Крім того, вчитель двадцять першого століття – це вчитель, який орієнтується, розбирається в сучасних технологіях, в сучасних засобах навчання, в сучасних платформах.
Всіх, всіх.
Припустимо, у вас є можливість відкрити свою власну школу. Якою б вона була? Шикарно.
Шикарно.
Мрія всіх, мабуть.
Да. Е, знаєте, мрія про, е, про школу, вона в кожного різна. Тобто, хто хоче школу менеджменту, хто хоче школу творчості, хто хоче школу спортивну школу, хто хоче школу якусь. Е, я б, наприклад, би відкрила таку, знаєте, е, якусь таку школу креативну. Е, да, е, е, в тому числі еколого-натуралістичну, е, тобто, щоб е, там, е, тобто дати можливість, можливість дитині е, показати себе там, де їй найбільше комфортно, тобто, щоб розкрився її талант е, повністю розкрився.
Еколого-натуралістичну.
Да, зрозуміло, що це повинно бути досить великий штат педагогічних працівників, але нехай це буде одна дитина в класі, але щоб з нею займався вчитель, наприклад, якщо це вокал, значить це буде тільки вокал. Тобто більша частина. І, е, знаєте, можливо, керівникові не можна так говорити, але я е, маю так, ну, це ж школа мрії, так що думаю, що можна це сказати, що е, учень повинен бути не напічканий е, знаннями, а він має мати базу основних знань, а ті знання, які йому будуть корисні в його житті, тобто він їх набуде самостійно. Тобто, щоб кожна дитина, кожна дитина, вона розвивалася в тому руслі, який їй найбільше до вподоби.
Назвіть, на вашу думку, найважливішу якість сучасного учня. Що це таке? Учитель, учень і всі.
Самі важливіші питання.
Знаєте, мрія кожного учителя мати учня, учня, який хоче вчитися.
О, який перевершить свого вчителя.
Так, і хочеться, знаєте, оте, отой вислів, каже, переможному учителю від, від учня, якого, який, учень, який багато вище став свого учителя. Тому я хочу, щоб такі учні у кожного з вас, з нас були, які впродовж життя вчилися, які хотіли вчитися, де підтримка була і батьків, і педагогів. Усіх.
Як ви розумієте вислів Теодора Рузвельта? Роби те, що можеш, і з тим, що маєш, там, де ти є. Кожен з нас впродовж свого життя потрапляв в різні ситуації і в різні місця. І е, Звичайно, що намагався бути корисним там, де він є, зі своїми всіма якостями, зі своїми позитивними, може, не дуже позитивними якостями, але мусимо пристосовуватися до ситуацій, які трапляються, стараємося робити людей, які навколо нас, кращими, давати їм щось і обов'язково брати від них кращі моменти. І стараємося робити те, що, щоб світ ставав краще. В наших ситуаціях зараз це дуже важко у зв'язку з ситуацією, яка в нашій країні, але допомагаємо тим, хто потребує.
Що можемо.
Тим, хто потребує допомоги сьогодні, тому що, не дай Бог, але ми всі можемо потрапити в таку ситуацію.
У вас є улюблена цитата чи афоризм про вчителів, навчання, що вас мотивує?
Теж зірочкою.
Три зірочки.
Три зірочки. Що мене, яка цитата, яка мене мотивує? Ну, цитат багато і про вчителів, і про і піс, пісень багато, вони звучать як, як, цита, як мотивуючі такі. Але що мене мотивує, хоч я й не працюю зараз вчителем, так, ну, по суті, ми все рівно вчимо когось, і ми все рівно вчимося, ми завжди є вчителі, ми завжди є учні протягом свого життя. Але мене мотивує те, що, от, що в професії вчителя, що вчитель завжди вчиться. Так? Не можна бути вчителем, і от вивчив там, ви, закінчив вуз, ти прийшов в школу, і все, ти все знаєш, ти все то. Значить, по суті, мотивуючою цитатою є слова Шевченка. Вчітеся, брати мої, <laughs> так що вчителі, навчайтеся.
На сьогодні у Паланській громаді освітні послуги надає чотири ліцеї, сім гімназій, одна початкова школа та одна філія. Заклади працюють за змішаною та дистанційною системами. Своє професійне свято у лавах Паланської армії освітян відзначає більше двохсот п'ятдесяти фахівців. Зі святом!
Сьогодні ви ті, хто йдете попереду. Сьогодні ви ті, хто за чиїми плечима не просто педагогічний колектив, не просто діти, які навчаються у вашій школі. За вами дивляться очі усього населеного пункту, кожного з сіл, а можливо і кількох, якщо ви зустрічаєте дітей, з вірою, з надією, надією на те, що всі труднощі, які стоять, і випробування, які стоять сьогодні перед українцями, ви зумієте виховати таке покоління, яке не буде дивитися твердим поглядом вперед, яке розбудує Україну такою, якій будуть заздрити весь світ. І, звичайно, сьогодні ми не можемо згадати тих чоловіків, батьків, хлопців, випускників наших шкіл, які захищають Україну, які в гарячих точках, і тих, хто віддав своє життя за нас, за мирне небо, за те, щоб ми чи онлайн, чи офлайн навчали наших дітей. І вашій особі сьогодні хочу подякувати всім вашим колективам, і педагогам, і обслуговуючому персоналу, всім, хто готував школу до нового навчального року, всім батькам, які вірять у вас. І хочу побажати, перш за все, міцного здоров'я, хай вам посміхається доля, хай Бог дає сили, наснаги, дає тої, того міцного духу, який дасть вистояти кожному з нас, адже ми кожен з вами, з вами боєць. Боєць отут, у тилу, коли ви волонтерили і волонтерите, коли ви вчили, коли ви допомагали внутрішньо переміщеним, і сьогодні ми будемо їх зустрічати і завтра, і позавтра, оскільки іде попереду зима і знову нові випробування. Тому хочу, щоб цей нелегкий рік кожен з нас пройшов достойно, щоб наші діти отримали ще міцніші знання, ще більше сил і, і енергії ми вклали у їхнє виховання. Ми розуміємо, настільки важливо сьогодні виховати справжніх патріотів.